Українці звинувачують в нетерпимості, інший колір шкіри, неслов'янські риси обличчя і проблеми на вузькій вулиці вам гарантовані. Принаймні так гадають правозахисники. Але є інша думка – це реакція суспільства, нехай хвороблива, на засилля чужинців. Бо нині Україна на четвертому місці в світі за кількістю мігрантів, і більшість з них нелегали. Влада замість впорядкування міграційної політики підсилює репресивні закони проти українців.
Уродженець Лівану Валід Арфуш живе в Україні півтора десятиліття. Тут налагодив бізнес, навіть став мільйонером. Тепер взявся за громадську роботу, захищає іммігрантів. Каже, місцеві їх переслідують. Лише торік понад 100 нападів.
Лично на себя я несколько раз, конечно, ощущал, там, когда люди могут вообще без комплекса обзывать или ругать, или там лично выгонять из святая земля, потому что ты иностранец, и тебе нельзя находиться здесь, где, как они говорят, на земле славян там, или что-то вот такое.
У парламенті лежить кілька законопроєктів проти ксенофобії, нетерпимості до інородців. Але правники припускають, вони не стільки захищають чужинців, як порушують права корінного народу. Наприклад, за вбивство представника іншої національності – довічне ув'язнення, тоді як за смерть українця – 15 років.
Якщо це було вбивство на підставі расової ненависті, воно має каратись за два злочини.
Як довести расовий злочин чи побутова сварка з трагічним фіналом? Про це не знають навіть вузькопрофільні фахівці.
Сам факт нападу на особу, скажімо так, неслов'янської зовнішності ще не є свідченням того, що цей напад скоєний дійсно на ґрунті расизму чи ксенофобії, чи може бути побутовий злочин.
У парламенті є й інші, доволі контраверсійні законопроекти проти ксенофобії.
Лише за слова негер, москаль та жид пропонують садити до тюрми. Достатньо знайти двох свідків, які підтверджують це. До речі, українця називати хохлом або малоросом не забороняють.
Це як в романі Оруелла 1984 було «мислі преступлення», да, мисли злочин. От, власне, це таке. Я пішов на вечір української поезії, прочитав поему Гайдамаки, і після цього мені що, дали 5 років? Нічого собі.
Аналітик Андрій Мохник впевнений, це репресивні ініціативи і проблеми не вирішують. Боротися треба з причиною – нелегальною міграцією. Наш східний кордон досить умовний, тоді як західний міцно закритий. Країна може стати всеєвропейським табором-відстійником мігрантів. Вже зараз офіційно їх біля 200 тисяч. Але є й інша цифра – майже 7 мільйонів. Вони в'їхали замість українців-гастарбайтерів, які шукають кращої долі по Португаліях і Росіях.
З 1 січня проблема тільки загостриться, попереджають експерти. Вступає в дію угода про реадмісію з Євросоюзом. Тепер всіх нелегалів, які приїхали до ЄС з України, повертатимуть. Дарма що 85% приїздить до нас з Російської Федерації. Але Москва не хоче приймати їх назад. Євросоюзу байдуже. Вони вимагають виконання угод. Що робити з нелегальними мігрантами – тільки наш клопіт.
Росія, Білорусь і Молдова – саме в такій послідовності. Це саме ті країни, з яких або через які потрапляють в Україну нелегальні мігранти. Тому угоди про реадмісію з цими країнами є першочерговими, особливо з Росією. Валентин Наливайченко, голова Служби безпеки України. Експерти підрахували, місячне утримання нелегала $100. При депортації Україна оплачує виїзні документи, візи та квиток. В поїздці його мають супроводжувати дві людини. В цілому реадмісія одного нелегального мігранта обійдеться в $1000. За приблизними оцінками, наступного року в Україну прибуде 150 тисяч осіб. Державному бюджету це коштуватиме 150 мільйонів доларів. За інформацією Західної інформаційної корпорації.
Соціальна напруга може збільшитися. Не всіх порушників вдасться повернути на батьківщину, прогнозують експерти. Влада не має продуманої міграційної політики. Це хвилює українців, адже в наших містах виникають цілі мігрантські квартали. Люди слушно вказують, на життя там заробляють по-всякому. Криміналу достатньо.
У проєкті вітчизняної державної етнополітики навіть не йдеться про новітні міграційні спільноти, нетрадиційних мігрантів та можливу спеціальну політику стосовно них. Юлія Кисельова, аналітик Українського центру політичних досліджень. Київ поступово перетворюється на космополітичну метрополію, на кшталт великих міст Західної Європи та Північної Америки. Київська Троєщина згодом може нагадувати паризькі етнічні гетто. Дослідник Блер Рабл, США, Радіо Свобода.
Це винищені околиці Парижа після 200 днів погромів. 3000 арештованих арабів. 2005-го ця телевізійна картинка облетіла весь світ. А це місто Марганець Дніпропетровської області. Зараз тут мало що нагадує бурхливі події 1-2 липня. Тоді, під час сутички в кафе, відбулася бійка за участю багатьох представників вірменської діаспори. Убито сержанта міліції. По цих вулицях прокотилася хвиля протестів. І хоча влада заявляє, міжнаціонального конфлікту нема, марганчани бояться помсти інонаціональних громад.
50% молоді виступає за заборону в'їзду іноземних студентів для отримання освіти чи роботи. Ірина Жданова, науковий співробітник Інституту розвитку сім'ї та молоді.
Викладач університету Олександр Сич каже, українська молодь досить прагматична, розуміє, мігранти – це її конкуренти, які продають свою працю за копійки.
Вони бачать загрозу власному майбутньому, загрозу своєму робочому місцю, загрозу своєму бізнесу, початку того бізнесу, тобто своїй перспективі. Форми протесту, форми бунту можуть бути найрізноманітніші. Вони можуть бути від примітивного несприйняття чужого, що межує, до речі, можливо, і може межувати з расизмом, але з таким неусвідомленим расизмом, до більш витонченої боротьби.
Це всеєвропейська тенденція. Про це засвідчили останні вибори до Європейського парламенту, каже Сич. Уперше туди потрапили партії, які декларують послідовний захист корінних націй Європи від мігрантів.
I think that there is a development in Europe is that all countries, all people are going rapidly to defend their national identity.
Європейські народи повертаються до своєї ідентичності, до своєї релігії. Вони не хочуть засилля мігрантів, які розмивають ці цінності. В Нідерландах 17% набрала партія «Свободи», Британська національна партія – 6%. У Франції Національний фронт Жан-Марі Ле Пена майже 7%. В Австрії Націоналістична партія «Свободи» взяла 13%, ще 7% Правий альянс за майбутнє. В нових членах ЄС націоналісти також перемагають. В Болгарії коаліція «Атака» 12%, в Угорщині «Рух краще» 15%. Майже сенсацією став Латвійський громадянський союз 25%. Схожі тенденції в Україні. В березні цього року на дострокових виборах до Тернопільської обласної ради перемогла Права Свобода майже 35%. Успіх європейських націоналістів неоднозначний. Хтось називає їх расистами, інші – рятівниками від мусульманської загрози. Що ж, православним українцям чужа віра поки не загрожує. Але є інша біда – українофобія. Відкрито діють організації, що закликають до повалення України як держави. Їхні вожді працюють у наших місцевих радах. Невідомі вандали вже зараз нищать національні символи. Акти вандалізму за останні 2 роки. В Полтаві знищили камінь на місці майбутнього пам'ятника Симону Петлюрі. В Харкові познущалися над пам'ятником Тарасу Шевченку. Зловмисники ліквідували державний герб в Карпатах, на Верецькому перевалі та Говерлі, на Кіровоградщині в Голованівському районі. В Новомосковську на Дніпропетровщині та Сєвєродонецьку на Луганщині зруйнували пам'ятні знаки жертвам Голодомору. В Ужгороді – жертвам політичного терору в СРСР. В Чернігові та Одесі невідомі розтрощили офіси просвіти. В Сімферополі група осіб на чолі з депутатом місцевої ради напали на учасників мітингу з нагоди Дня Конституції. В Севастополі натовп розгромив пам'ятну табличку на честь 90-ліття підняття синьо-жовтого прапора кораблями Чорноморського флоту.
Неподалік селища Крути на Чернігівщині величний меморіал київським студентам. Тут, взимку 1918-го, вони зупинили інтервенцію Росії, захистили Київ, столицю Української Народної Республіки. Комплекс на честь героїв відкрили ще 3 роки тому.
Відтоді це місце паломництва не лише патріотів, але й кримінальників, вандалів.
Двічі чи тричі обливали фарбою, намагалися підпалити там щось біля монумента, якісь ці покришки автомобільні палили прямо на монументі. Була порушена кримінальна справа, займалася міліція пошуком винуватців, але, наскільки я знаю, на сьогоднішній день вони не знають.
Василь Чепурний – керівник Чернігівської просвіти. Його теж атакували невідомі зловмисники. Однієї ночі повибивали вікна будинку, двері підпалили. Громадські